А що там по лимонам? Всі шукають, що в мене аж приложення лягло. Ні, ну не знаю навіщо, але і я пішов шукати. Тут лимон, і тут лимон. Лимони, звісно, штука цінна, але, як правило, виграє не той, хто їх шукає, а той, хто їх ховає. А в мене є безпрограшний варіант. Рецепт лимонного кексу на мільйон. 110 грамів масла, 4 столові ложки цукру. І добряче перемішати до однорідної маси. А далі по черзі вбиваємо 3 яйця. Помішать, перемішати і натираємо цедру одного лимону. Туди ж 2,5 ложки йогурту і видавлюємо сік одного лимону. Аж слинка побіжала не від мільйона, а лимону. 200 грам борошна, ванільки, 10 грам розпушувача і дрібку сільки не забудьте. Замішуємо до ось такого густого тіста і у форму спеціальної не було, беру та, що для кулічів, піде нормально. І у піч на 180 градусів. А поки кекс печеться, робимо глазур: цукрова пудра, столова ложка соку лимона і молока. Перемішали і зверху на кекс. І у нас вийшов ну справжній кекс, де ідеально все, і смак, і склад. І це точно безпрограшний варіант з лимонами. А з гарячою кавою це взагалі 10 з 10. А пахне, неначе в смакових рецепторів перше кохання. Куштуємо. Кисленько-солодка глазур і ніжне тісто, яке просто тає в роті. Тому спробуйте, це дійсно дуже смачно. І без розіграшів ви варті найкращого. Всім приємного.